Добрий ранок, друзі. Середа. Вийшов на рано. Зараз буде холодний пуск. Подивимось, як там в таку погоду заводиться дизель. Оп. Раз. Два. Ще раз. Раз. Два. Ну, на старт, внимание, марш. Ну як вам? Норм? Пишіть коментарі. Стартуємо. Взяв замовлення на Яров Вал. Обирати не приходиться. Дуже дякую всім за підтримку в попередньому відосі. Мені було дуже приємно за вашу підтримку моєї української. Буду намагатися розвиватися в цьому напрямку. Дуже холодно. Вчора мені показало, що стало тепліше. Зараз дуже холодно. Показує мінус одинадцять, ну таке відчуття, що мінус п'ятнадцять. Ладно, я поїхав. Що я вам можу сказати? Ну, перша особливість сьогоднішнього дня – це те, що навігатор не працює. Їдемо, як ото кажуть, на осліп. Все, ось така ситуація. Так, тут машина виїжджає, потрібно його пропускати. Нічого норм не буде. Так, так, так. Ми... Ну дай виїхати. А давайте перемі... Фу ти. А давайте, кажу, перевіримо на вас. Як ви вважаєте, який день в таксі серед тижня найгірший? Кажуть, що це середа. Є в цьому правда чи ні?
Що стосується тварин. Зупинився на дорозі, бачу, собачка бігає. Думаю, дам їй кошачого корму. Коротше кажучи, це друга моя спроба. Роблю висновок. Собаки кошачий корм не сприймають серйозно. Що стосується котів, дуже холодно, да, вентиляцію закриває председатель. Котів не побачити ти їх зовеш, зовеш, вони там щось нос висунуть, корм насипиш, інколи корм сиплю, просто залишаю і йду. Якщо у когось є бажання підтримати котів, я закину карту за власним бажанням. Ще гроші на карті Монобанк є на наступний мішок. Говорю вам, як є. Все чесно та прозоро. А я стою ось тут. Я не знаю, що це таке. Це у нас теремки, мабуть. Ну і шукаю наступне замовлення. Всього виконав чотири. Пам'ятаєте цей колір? Раніше всі знали, що в такому кольорі Hyundai Sonata – це таксі. Зараз їх майже немає на дорозі. А якщо вони є в інтернеті на продажі, то коштують вони дуже мало. А чому? Тому що вони повністю розорвані. Ось такі справи, да? Соната, Соната, Соната. Що хочу вам сказати, в таксі, особливо зранку, кожна година – це гроші. От вийшов на годину пізніше, да? У восьмій вийшов. Мінус п'ятсот гривень. Все, взяв замовлення на лівий берег, повертаюсь, тому що тут тухляк робити нічого. Слава Богу, хоч з замовленням заїду додому. Заїхав на ВОГ заправитись. Прикол такий, коротше, вчора на ВОГ мені казали, що звичайний дизель мінус двадцять сім тримає, а тут мені дядька каже, що звичайний ВОГ тримає мінус двадцять. Ну, ладно, зараз ще раз запитаємо. Коротше кажучи, Мустанг мінус сорок, простий мінус двадцять, і його розбирають дуже швидко. Ось така ситуація. Вчора і сьогодні заправляюсь на ВОГ. Ну, подивимось. Коротше кажучи, забрався я ось в таку місцевість. Це у нас Броварський проспект. Думаю, ну все. Порожняком їхати додому, там показує вісім-дев'ять кілометрів. Тільки завів машину і тут прийшло замовлення. Ну, ну переїду на Дарницю, а там вже норм. Все, дві штуки буде. На годиннику одинадцять двадцять вісім. Я поїхав.
Продовжуємо знімати другу частину, вийшов, набрав воду. Коротше, таке питання. Я ж вам показував свою машину, вона дуже грязна. А ну скажіть мені, будь ласка, хто знає, скільки взагалі коштує там заїхати на мийку просто снаружки і салон помити машину? Тому що я, що тут в Києві за три роки ні разу не заїжджав на мийку, що в Маріуполі постійно тільки на самообслуговуванні мив. Мені просто цікаво, накидайте в коментарях. Ну а я зараз трошки прогріваю машину і поїду е, десь замовлень, ну планую десь замовлень шість виконати. Давайте продовжуємо наш рух, робіть чаюху, приєднуйтесь до каналу, якщо є бажання, підписуйтесь та коментуйте. Коротше кажучи, показую вам, увімкнув програму, мобільний інтернет взагалі не працює, програма не запускається. Ось такі справи, бачите? Оп, оп, далі, далі, далі. І все. І так вже хвилин сім-вісім. Слава Богу, з лівого берега я виїхав. Мені пощастило. До речі, віз жіночку, яку вчора віз і навіть домовився на завтра. Вдруг пощастить, і ми разом з нею виїдемо сюди. Але, що там, Ж К Нова Англія. Інтернет не ловить, і я не можу нічого зробити. Стою як баран, одне замовлення пройшло, але людина чомусь відмовилась. Ось така патова ситуація. Що я вам можу сказати? Дуже важко працювати. Навігатор нічого не показує. Раз, інтернета майже нема, два, відкатився, взяв замовлення. Зараз буду їхати на Теремки Республіка, що там буде, я не знаю. Це якесь, знаєте, це мучення, можна сказати так. Моя локація. Ось я їду, тут вона десь стоїть. Де вона стоїть, я не знаю. Ходіння по мукам, як там кажуть, покрутив п'ятаки, і тут інтернет не ловить. Це Теремки, я не знаю, що тут, метро, Теремки Республіка. Що робити далі, я не знаю. Чесно кажучи, зараз буду шукати замовлення додому і на цьому баста. Це просто, ну це просто неможливо, я вам скажу відверто. Виїжджаю в пошуках інтернету. Ну що я вам можу сказати? Записую вам, мабуть, фіналочку. Так? Я вже підбираюсь до моста Патона. Ситуація, значить, така. З Теремків Республіка майже Майже до моста Патона. Ну, тут я не знаю, скільки там кілометрів ще, три-чотири, да, їду. Все, програма просто не працює, не працює. Прийшло тільки що одне замовлення, да, і в мене там радіус два і п'ять, мені замовлення приходить там радіус три і п'ять, взагалі там кудись улітає. Я їм зателефонував, слава Богу, пробився зв'язок, кажу їм, знімайте з мене, вони зняли. Потрібна ваша порада, взагалі, як працювати, може придбати іншу сімку, да, там не Київстар, там, які там у нас ще є провайдери. Хоч щось, тому що саме на сьогодні я от виїхав, я виконав тільки два замовлення. Утром ще більш-менш, а зараз це просто торба. Все. Ось я десь там їду, давайте побачимо. До речі, навігатор взагалі, навігатор взагалі не працює. Не працює, от он не показує, що він там мені показує. Дивіться, все, навігатор не працює. Тому в мене не вистачило нервів, не вистачило досвіду, я вам можу так сказати, да? Ось моя каса, дивіться, вісім замовлень, дві тисячі сімсот. Все, на цьому буде баста, алі баста. Увімкнув болт, думаю, перевірю себе. Дивіться, де показує болт мою машину. Я десь в океані біля Гани та Ліберії. Ось такі справи. Ну а тепер точно все. Чао-чао, какао.